Світ навколо нас ніколи не був таким гучним. Новини, соціальні мережі, нескінченні повідомлення. Ми постійно чуємо щось, але чи чуємо ми найголовніше, чи чуємо ми Бога? Бог говорить до нас, але його голос не кричить, не нав'язується, не перекрикує шум цього світу. Він говорить у тиші. І питання не в тому, чи говорить Бог, а в тому, чи ми його слухаємо. Сучасні технології зробили наше життя швидким. Ми прокидаємось і перше, що робимо, перевіряємо телефон. Ми проводимо години у стрічці новин, переглядаючи чужі історії, читаючи суперечки в коментарях, дивлячись рекламу, яка нав'язує нам нові бажання. Світ постійно шумить, не даючи нам часу зупинитися. Але в цьому потоці інформації ми часто забуваємо про найважливіше. Ми забуваємо, що справжній мир і відповіді приходять не з екрана, а з Божої присутності. Чому нам важко почути Бога? Тому що Бог говорить у тиші, але світ вчить нас, що тиша – це щось незручне, навіть страшне. Ми постійно намагаємося заповнити її звуками, музикою, відео, розмовами. Ми боїмося залишитися наодинці з собою, бо тоді доведеться почути свої думки, свої сумніви, свою душу. Але саме в тиші приходять Божі відповіді. Якщо ми хочемо почути Його, потрібно знайти час, щоб замовкнути. Щоб навчитися слухати Бога, виділи час для тиші. Створи простір без гаджетів і без шуму. Це може бути ранок перед початком дня або вечір перед сном. Просто посидь у тиші та відкрий серце для Бога. Молись не тільки словами, а й слуханням. Молитва – це, це не тільки говорити, це також слухати. Запитай Бога і замість того, щоб одразу відволікатися на інші справи, залишись у тиші. Читай Біблію усвідомлено. Біблія – це голос Бога, звернений до нас. Часто ми читаємо її поспіхом, не вникаючи в зміст, але коли ми читаємо з молитвою, вдумливо, Бог відкриває нам відповіді, які нам потрібні. Менше інформаційного шуму. Спробуй хоча б раз на день відмовитися від перегляду новин чи соцмереж. Заміни це часом із Богом, і ти побачиш, як зміниться твій стан. Прислухайся до серця. Бог говорить через обставини, через людей, через внутрішній мир або неспокій. Якщо після молитви ти відчуваєш мир, це знак, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Бог поруч завжди.
Ми живемо у світі, який навчає нас бути зайнятими, але не навчає нас бути мудрими. Ми маємо час для всього, крім Бога. Але якщо ми знайдемо хоча б кілька хвилин на день для Нього, наш світ почне змінюватися. Ось, я стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я ввійду до нього. Бог не нав'язується, Він чекає, коли ми Його покличемо. Якщо ти почуваєшся загубленим у шумі цього світу, зупинись, дай Богові можливість говорити, відкрий своє серце для Нього, і ти почуєш голос, який дарує мир, любов і надію.